Христос воскрес! Кажуть, що треба ще другий раз сказати «Христос воскрес!» Ну, сказали, що ще третій раз треба сказати «Христос воскрес!» Хочу сказати, що ви не змінилися, помолоділи, у вас гарна природа, у вас діти ростуть, у вас є будуще. І, мабуть, ці слова, що я зараз прочитаю, вони є стимулом для мого життя і для вашого життя. І ті люди, котрі розуміють те, що Павло мав, і він сказав, звернувся до Коринфської церкви. Ви послухайте це друге до Коринтян, якщо можете відкрити, Вірш 15 і перших 4 слова. 2 Коринтян, 4 розділ, 15 вірш, 4 слова. Бо все для вас. Ось так, такі короткі слова. Апостол Павло звернувся до віруючих людей в Коринті. Хто знає місто Коринто, де він знаходиться, що це портове місце, туди з'їжджалося дуже багато. І церква Коринфська, вона була дуже цікава. Багато чого було в них, і Павло умів це зробити, заохотити з першого розділу, ви не маєте недостачі ні в якому даруванні. Ну ось він хотів для того, щоб надихнути. Знаєте, людина, котра звіщає, вона хоче бачити який-то плід своєї праці, чи вона плодоносна, чи вона не плодоносна. От ви гарно співаєте, з кожним разом дивлюся, ви ще ніжніше так, славно доносите. І коли ще живете цими словами, вони вас надихають. І ви хочете через ці слова, щоб хтось зрозумів. Бо можна звук подавати, але в нього душі немає. Можна говорити, але говорити без духу. І багато таких є, котрі можуть говорити, але немає того, що Павло сказав. Тому Павло каже, усе, бо для вас. І подивіться, який Бог чудний, все для нас, з самого творіння. Для кого Бог все творив? Для людини. Рай для кого створив? Для людини. Пророків кому посилав? Для людей. Все для вас. Для вас народився хто? Христос Спас. Для вас умер Христос. Для вас воскрес Христос. І це все для вас. І цей самий Ісус Христос посилає апостолів: ідіть і зробіть, навчіть всі народи. Бо це все для нас. Люди не помічають всього того, що вони сьогодні мають. Думають, що це все я зробив, чи то хто-то так. І коли ми вдивляємося навіть у цю природу, цю красоту, у цій Воскресіння Ісуса Христа, все оживає, все хвали Бога. Ну приємно, коли виходиш, дивишся, радуєшся, хочеш жити. Все бо для вас. І коли людина осягнула, що це все Бог робить для нас, і потім каже, нехай серце ваше не тривожиться, віруйте в мене, для вас в мене ще є нове небо, нова земля. І проблема тільки з чим?
Людина не хоче думати. Вона тако бачить яку-то цяцьку, ще тако думає, ну це вже все, більше нічого нема кращого. Але ось, коли він розкриває саму суть, послухайте, все бо для вас. І коли ми читаємо 13-й вірш, послухайте, та мавши того ж духа віри, та мавши того духа віри. Оказується, віра має дух. Мертва віра вона не має. І віри мертвої дуже багато сьогодні. Всі кажуть, Христос воскрес, воістину воскрес. Я вчора кожну суботу ходжу до військових. З сестрам там церква Благодать, і ми ходимо кожну суботу. Там понад 100 людей, каліків. Донести важко. В в'язницю ходжу, в лікарні ходимо. Для того, щоб люди зрозуміли, і коли я сів в лікарню з маленькою дівчинкою, 11 років, мама попросила, бо в неї хвороба така, прийдіть, помоліться, бо важко. І коли почав говорити з нею, на початку було Слово, Слово було у Бога, і Слово є Бог. І так вів до 12-го вірша. А всім тим, що прийняли це Слово вірою, їм дало владу що? А Бог через Слово все творив. Бог все це дає життя. І Павло, будучи таким великою людиною, вчився в такій школі, але у нього не було духа віри. А тут він пише, та мавши того ж духа віри, як за написаним. Віра від чого? Від слухання. А слухання через що? Через Слово Боже. І проблема, що люди не читають Слово Боже. Я сьогодні їхав знову в біході, бачив, йде в військовій формі, хто йде, не зупиняє, думаю, ладно, так і стану. Став. Та я їду, Тульчин, там я вчуся в школі, якійсь ліцеї. Поговорив з ним, хороший Андрюша. Кажу, Андрюша, Бог сказав, коли воно каже, дана мені всяка влада, саме головний, керує всіма світами, все. Ти військовий. І коли ти будеш зрозуміти, я тобі дам Слово Боже, щоб ти почитав, щоб ти зрозумів, щоб ти сприйняв, щоб в тебе був цей дух віри. За написаним, не просто так хтось мені сказав. Віра від слухання, а слухання від Слова Божого. І дивіться, він пише далі. Увірував я, і кома стоїть.
Вірував я, він читав, розумів, він пише Коринфянам, це ж друге послання. Увірував я, і далі що пішло? Через те говорив. Тепер стоїть питання. Христос воскрес і все на цим сказав. А що воскресший приніс? А що я маю воскресший? А чому я йому співаю? А що воно мені дає? Який смисл мого життя? Людям важно зрозуміти. Наскільки я сьогодні воскресшому знаю? Він каже, по Писанню написано. Віра, оказується, має дух. Увірував я в це Писання, і я почав говорити. Тепер стоїть питання, чому їм багато не говорять? Христос воскрес. Наскільки той дух животворящий. І написано в день Ефесянам, в день, коли увірували слово істини, ви запечатані стаєте Духом Святим. За написаним. І далі він пише, якби розширяє для того, і каже, я увірував, то я говорив. І ми віруємо, тому і говоримо. Дивіться, один прийшов Коринфян, один говорив по написаному, і коли він говорив про воскресшого, про Спасителя Ісуса Христа, що Він його перестрів, що Він змінив, що Він його просвітив, а він сказав, що я маю робити. Ця людина отримала дух віри. У неї жива віра. Мертва віра, вона не буде робити нічого. Заставляйте, як їх хочете, воно ніц нічого не дасть. Абсолютно. І то ми сьогодні спогадуємо тих, і Господь каже, хто мене любить, виконує заповіді, я їм явлюся. І цих 40 днів, що Христос робив? Він являвся. І мені, недородку цьому, явився. Я це ніколи не забуду, не в собранні, в клубі. І коли він до мене проговорив, я цей голос вже скільки, понад 50 років я його чую, цей голос. Він проговорив. І коли він проговорив, то я зразу пішов шукати іншого. Розказати. Я заговорив, дух віри в мене є. І ви заговорили. І дивіться, далі написано. Знавши, стоїть кома, що знавши? Що знавши? Мав дух віри по написаному, увірував я, говорив, і ми увіруємо, говоримо. Знавши, що той, хто той, хто був воскресив Господа Ісуса, воскресить із Ісусом і нас, і поставить із вами. Ви подивіться, яку надію дає. Не тільки я увірував, але Він нас воскресить і поставить нас разом. І ми будемо всі славити, бо в них дух віри є. І далі він продовжує, бо все для вас, бо ласка Господня Розмножена через багатьох. Як буде множитися благодать? Я дивлюся, сьогодні вже ми говорили там братами. Прийшов вила, говорив, люди увірували. А чи вони далі говорили? Ні, вже молитовний будинок стоїть. Саєнки стоїть. В 90-му році, коли ми квартетом були в Лондоні, об'їхали пів Англії. Такі храми, 20 чоловік стоїть. А що таке? Подивіться, скільки вас сьогодні. Якщо дух віри є по написаному, вдержати не можна людину. Пройти скільки ці вже рахни можна вздовж поперек. Якщо Бог давав мені скільки проходити вила вздовж поперек Антонівку, Борівки, ці всі села. І люди приходять. Бог хоче, щоб кожен з нас знайти тих увірених людей. Чому? Для того, щоб розширити цю подяку через багатьох. Павло увірував, ви увірували, і далі через багатьох розмножити, збагатити подяку Божу на славу, розмножити цю подяку. Бог достоїн подяки. Лишив славу небес, красоту залишив, збіднів, не мав де голову прихилити. І він шукав цих людей, хто би повірив. Всі відказалися. Но він не відказався. Він йшов до кінця. Він смерть подолав. Він воскрес. Він живий. І він каже, я йшов і являвся кожному утвердити. Тому наскільки важно залежить сьогодні перевірити, да, ми спогадуємо Пасху, да, це хороше свято. Різдво дуже хороше, Троїця, да, хороші столи, все хороше. Питання. Я увірував, дух віри в мені є, живий. По написаному я увірував. Якщо я увірував, я буду говорити. Наскільки важливо, далі він закінчує, це все на Божу славу. Коли ми дивимося, Бог створив людину для Божої слави. І коли Він створив нас, все славить. Я думаю, хто як ви тут в селах бачите? Ну на кожну квіточку, ну на все, на ці пташки, як воно все славить, прекрасно. Наскільки в мене сьогодні хватає цієї слави? Подякую. Далі він пише, через те ми відваги не тратимо. Не тратимо чому? Бо хоч нищиться зовнішній наш чоловік. Да, я вже не такий, як був 18-25 років. Нищиться зовнішній чоловік. Зате відновлюється день у день внутрішній чоловік.
І оце внутрішнє життя, дух віри, він обновлюється. Він ніколи не старіє. Він обновляється, він надихає, бо Бог дав все для потрібне для життя. І коли ми це все розуміємо, що Він дав, нас внутрішній дух побуджує, поклонись, прослав, зупинись, розкажи, засвідч. Дух віри, він дає життя. Дух віри, він нагадує. Дух віри шукає написано. Дух віри укріпляє через Слово Боже. І наскільки людина збагачується в Слові Його, бо це Бог сказав і сталося. Бо теперішнє легке наші горе достачає для нас у безмірнім багатстві слави вічної ваги. То, що ми сьогодні переживаємо, Україна, це непросто. Непросто. Важко. Горе, труднощі. І приходиш до цих військових, подивишся, що ти казати будеш йому. І рядом сидять громадяни наші, котрі не воювали. Ви знаєте, вони легше сприймають. З ним можна говорити. Заспіваєш, вони плачуть, прочитаєш. А з солдатами цим, не то, що я критикую, я розумію, як зайти в то серце, як зрозуміти. Я можу прийти, сказати, заспівати і піти, дати їм щось перекусити. Но ціль моя не цьому тільки. Якщо хтось один зрозуміє з них, сприйме, тоді через нього можна рухати далі. Бо він пройшов це, він знає, що це таке, з чим його їдять і так далі. Тому Павло пройшов через це, дух віри має, і він пішов і почав діяти. Він знав, хто він був і хто він є. Тому наскільки важливо розуміти і донести. І коли ми були в в'язниці, задала жінка, а чого той Бог з адміністрацією, а чого той Бог не зупинив війну? Я говорю, Бог зупинив ще на початку. Казав, Каїн, там не було нікого другого. У дверях твого серця лежить гріх. Не дай право господствувати. Но він не схотів слухати. І це все питання. Тому наскільки важливо сьогодні кожен з нас має цей дух віри. І далі він пише, то, що ми дивимося, це сьогодні дочасне. Коли ми Не дивимося на видиме, а не невидиме, бо видиме дочасне, невидиме що вічне. На що дивимося? Дух віри, він на щось дивиться. Він щось увірував, він щось знає з писаного, він щось розуміє, щось Бог йому відкриває. І коли Бог йому відкриває, він не може мовчати. Він знає, що це видиме сьогодні, що воно дочасне. Скільки б його б не мали, що б ми його не мали, воно дочасне. Ніщо не ви знаєте, коли я проходжу зараз через, треба робити операцію на серце, і коли ти зважуєш, і коли ти не можеш піднятися, дихати не маєш чим, вже мені того, що в мене є, воно нічого не треба. Але мої думки спрямовані туди, до мого Господа. Видиме, все пройде. Збирав книжок, скільки що збирав, ну безцінне сьогодні мені нічого не треба. На все є свій час. Я знаю, коли мені прийде Господь, Він покличе: Анатолій, ти довіряв мені, ти вірив моїм словам. Іди додому. І тому хай Господь кожного з нас, особливо дітки, батьки, ви зараз будемо відправляти дітей в школу туди, на недільну школу. Дома розказуйте. Розказуйте, чому ви вірите в Христа, що Христос дає, чому ви святкуєте це свято, що воно вам принесло, для чого воно принесло. І як чим більше ми будемо говорити в своїй сім'ї, чоловік з жінкою, жінка з чоловіком, не просто бігом, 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 а говорити ніколи немає ні про що. Передати наступному поколінню, передати наступному поколінню. Що передати? Тут є старші люди. Що ми передаємо внукам, що ми передаємо правнукам, що ми зможемо передати той дух віри нашої, наскільки ми можемо передати. Старші наші брати прожили, котрі, я вже лишився з них останнім, але пройшли впереді. І наскільки приємно, що вони йшли з духом віри, з насолодою в тій вічній оселі. Дорогенькі діти, я би просив сьогодні вас всіх, ви дуже гарні, у вас хороший тато, мама хороші, стараються для вас зробити і адідас, і мадідас, і айфони, матіфони, і все стараються для вас зробити. А ви колись скажете: тату, дуже хороший айфон цей. А ну-ка розкажи, що ти повірив, що тобі дає віра. Скажіть мамі: мамо, що ти нас народила? І так от поговоріть трошки, задайте їм питання. То, що ви їсте, хорошо одівається, непогано. І тому для вас ще історію, діти, розкажу. Це для дітей. І закінчую, добре? Один хлопчик прибіг з школи Захекався. Мамо, мамо, я хочу піти в пустиню, бо там, каже, що Ісус Христос так гарно розказує. Я хочу послухати. Що ти говориш? Ти голодний, як ти підеш? Ні, я хочу піти. І знаєте, то, що він почув, його мотрошило. Ну, хоч возьми в дорогу, щось такого поїсти. Ну, давай, що там дасиш, то дасиш. І мама ту торбу склала, йому все поклала, тим 5 хлібчиків, 2 рибки. І хлопчик той бігом, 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 біжить, що духу має. Ну, ви, хлопчики, знаєте, як хлопчики проходять через людей. Туди-сюди, туди сіли, впереді вже сів і сидить довольний, що він коли Ісуса слухає. Коли він слухає, коли Ісуса, і чує, желудок, що булькає там. А це ж я їсти хочу. Мама ж дала мені в торбинку тут. І він спомнив, що там є 5 хлібчиків, 2 рибки. Тихенько тільки відкрив тако. А тут Ісус каже, слухайте, мені так жалко цих людей, вони голодні, 3 дня вже не їли. Як я голодних від вас щось є чи ні, хлопці? Він раз той закрив ту торбу, думає, все, капут, вже я не поїм. Як я буду їсти перед людьми? А там якраз стояв Андрій, ти каже, тут у хлопчика є 5 хлібчиків і 2 рибки. А він все. Але він так полюбив Ісуса, думає, ладно, я віддам. І віддав то, що належало йому. Бачите, усе його вроді є, все Бог дав. Але Бог потребував. І дав той хлопчик, він помолився Христос, коли він побачив хлібчики. Як мій хлібчик увеличується, увеличується, і сідають, і їдять, і носять, і досять. І рибка, вже всі наїлися, позбирали. І учні йдуть з Христом. Це я рисую картину. І приходить до мене каже, мамо, оті 5 хлібчиків, що дали, знаєш, скільки докормили, скільки накормили, та й ще й додому от принесли. Вона як подивилася, така, чи нормальний? Старша людина не могла зрозуміти. Мамо, то це ж Ісус! Він все робить, все може. Старшим людям дуже важко повірити. А діти, Господь каже, що не будуть такі, як діти, в Царство Боже що? Я хочу вам сказати, що є що дітей вчитися. Ми так зарозумілі, знаєте, ми так і багато чого знаємо, то ми як почнемо, о, то-то-то-то. А вони просто посварилися, обнялися і поїхали далі. І ось так він віддав то, що належить йому. Що вам належить, діти?
Бог вам дав життя. Оце життя посвятіть своєму Господу. Ви побачите, де Бог діяти через маленьких дітей, через маленьких дівчаток. Бог наскільки діє, і вони наскільки говорять, каже, поїдь до того дядька Єлисея, він уздоровить тебе. Дівчинка, таке маленька. А старші буває, що говоримо, говоримо подеколи. Хотів би надихнути сьогодні кожного з нас, щоб ці спогади про воскресшого Ісуса Христа нас надихнули нашу віру, наповнили по Писанню жити, поступати, дивитися на це дочасне, що воно пройде, все одно рано чи пізно, але в нас є вічне. Тому Бог нам дав все. Давайте ми зараз встанемо. Я знаю, що ви дуже любите молитися. Дітки, любите молитися чи ні? А ну-ка скажіть по одному реченню. Господи, дякую, що в мене тато є, амінь. А той скаже, в мене мама є, амінь. А хто-то скаже, що гарно співаю. Добре? Давайте встанемо, помолимося. І я помолюсь за вас.
Дорогий Господь, дякую Тобі за сьогоднішній день. Дякую, Господи, що можу разом з народом славити Тебе, благословляти святе ім'я Твоє. Дякую за Сина Твого Ісуса Христа, який прийшов, щоб, Господи, простити мене, пролив свою святу кров. Допоможи мені завжди надіятись на Тебе. Допоможи мені, Господи, дойти до кінця. Нехай рука Твоя буде завжди наді мною. Благослови, Господи, нашу церкву, нашу країну. Збережи, сохрани, славу за все прийми, святий Бог. Амінь.
Амінь.
Господи, дякую за батьків. Амінь.
Амінь.
Господи, дякую за маму, за папу, за хлібчик, за водичку. Амінь.
Амінь. Господи, так приємно, що для Тебе, коли діти хвалять Тебе, коли середнього віку, молоді хвалять, старшого віку, це для Тебе велика радість, тому що Ти створив для слави своєї. Тому молю за кожну дитину, за батьків, кого є, у кого, може, діти не ходять, десь, може, забули, важко, боляче, так вони хочуть, щоб їхні діти, внуки служили. Дай, Господи, оцей дух віри, щоб вони говорили, звіщали правду Твою, розповідали, щоб ще багато увірували. Дякую за цю церкву. Прослався в кожному з нас наш Бог. Амінь. Сідайте, я ще заспіваю і піду. Добре? Вибачайте, ну що зробити? Я до вас рідко приїжджаю. Хто знає, коли вже приїду, може, вже й не приїду.
Коли надія в серці гасне, дивись угору до небес, тут на землі усе дочасне, Христос є вічний, Він воскрес. Не говори, що все пропало і не буває вже чудес. Христос у смерті вирвав жало, хоч мертв третій день воскрес. Хоч буря стогне, не здавайся за обрієм, хоч промінь щез, тобі він каже, не лякайся, радій, Спаситель твій воскрес. Не говори, що все пропало і не буває вже чудес. Христос у смерті вирвав жало, хоч мертв третій день воскрес. Душа від радості співає, Христос звільнив нас від тюрми, коли з небес труба заграє, тоді воскреснемо і ми. Не говори, що все пропало і не буває вже чудес. Христос у смерті вирвав жало, хоч мертв третій день воскрес. Христос воскрес!